Неозброєний, проте дуже небезпечний. Мешканці Прикарпаття потерпають від борщівника. За Союзу його почали розводити як корм для худоби, а от зараз навпаки намагаються позбутися. З настанням теплої пори кількість постраждалих від гігантської рослини невпинно збільшується. Лікарі кажуть, чи не щодня мають таких пацієнтів. Особливо необережними на відпочинку є діти.
Діти е, ламають їх, е, мають контакт з молочком, з листям і, відповідно, обпікаються. Опіки дуже такі важкі. Якщо е, опік незначний, невеличкий, то у вас може появитися міхурець невеличкий на, і больові відчуття, печія.
Місцями поширення отруйного бур'яну є потічки, береги річок, узбіччя доріг і занедбані поля. Тож ризик зіткнутися з борщівником чималий. Медики застерігають, навіть одноразове торкання до рослини призводить до опіків першого-третього ступенів. А от панацеї лікування немає. Все залежить від об'єму ураження.
Якщо людина десь, наприклад, зламала цю рослину і там виступило молочко, і обпеклася цим молочком, то треба, звичайно, промити це місце, яким вона доторкалася шкіру. Цей міхур, він ну, такий доволі великий, шкіра на, робиться ну, така, якби від температури, ну, вся міхурями покривається. І ці міхурі болючі, і їх не треба вскривати, тому що всю жару може попасти туди інфекція. Якщо неправильно обробити рану, то, то тоді може ну, загноїтися.
Лікарі застерігають, при опіку борщівником потрібно одразу звертатися до фахівців, адже неправильне лікування може призвести до ускладнень. Анастасія Хмельовська, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.